Весна – пора пробудження природи, розпускання дерев і квітів, яскраво-зеленої трави, теплих поривів вітру, довгоочікуваних прогулянок зі своїми улюбленцями на галявинах, у лісах, а також період розквіту захворювань, інфекційних та хвороби збудників, яких передаються членистоногими. Навесні розпочинається сезон активності. Зазвичай він триває по листопад. Протягом року два виражених піки активності у квітні-травні та серпні-вересні. Кліщі можуть потрапити на людину у будь-який час дня і ночі, у будь-яку погоду. Зустріти кліща можна не тільки в лісі, парку чи сквері, а й на будь-якому газоні. Пропоную вам подивитися та послухати міфи та правду про кліщів.
Міф перший. Люди намагаються уникнути укусів кліщів, бо бояться зараження саме кліщовим енцефалітом. Проте це не єдина хвороба, якою небезпечні ектопаразити. Правда в тому, що в Європі фахівцям знайомі п'ятнадцять захворювань, які поширюються цими членистоногими, і щонайменше сім з них вражають людину. Найактуальнішими серед можливих хвороб від кліщів у людини вважаються хвороба Лайма, бореліоз, кліщовий енцефаліт, ерліхіоз. Не так давно більшість із зазначених захворювань зустрічалися лише на півдні, проте у зв'язку зі зміною кліматичних умов хвороби мігрують північніше. Міф другий. Більшість людей впевнені в тому, що вірус енцефаліту переносять виключно кліщі, але це далеко не так. Слід пам'ятати, що хворобу переносять також дрібні тварини, наприклад, бурундуки, миші, зайці. Крім того, переносниками захворювання можуть бути і домашні тварини, укушені кліщами, а також птахи, наприклад, дрозди, рябчики, шпаки, берегові ластівки і вівсянки. Міф третій. Іншим, не менш поширеним міфом є твердження про те, що кліщі зістрибують з гілок дерев на людей, оскільки досить часто їх знаходять на голові або плечах. Насправді ж, кліщі нападають на свою жертву, сидячи у траві або на гілках чагарників, рідше з землі. Однак кліщі не здатні стрибати, оскільки вони не є комахами. Вони членистоногі, родичі павуків та скорпіонів. Коли повз шкідника проходить людина або тварина, кліщ чіпляється за них. Кліщ довго шукає місце укусу, вчепившись, він починає повзти вгору з метою дістатися до менш захищених ділянок шкіри – за вухом, на шиї, на згинах рук і ніг. Тому можна встигнути його зняти до того, як він вкусить.
Міф четвертий полягає в ефективності протикліщових репелентів, які, як переконана більшість людей, дозволять уберегтися від укусів під час відпочинку на природі. На жаль, протикліщових препаратів, які наносяться на тіло і гарантують повний захист, не існує. Усі засоби, які є на ринку, вивітрюються через кілька годин після нанесення і вимагають повторного застосування. Важливо розуміти, що швидкість присмоктування кліщів, які відчувають близькість до кровоносних судин, збільшується настільки, що будь-який засіб проти укусів не зможе забезпечити ваш захист від них. Міф п'ятий. Ще один поширений міф стверджує, що перше, що необхідно зробити, виявивши на тілі кліща, що присмоктався, залити його соняшниковою олією. Підкріплюється, як правило, ця порада тим, що кліщ почне задихатися і спробує вибратися. Однак існує набагато більш неприємний сценарій розвитку подій. Кліщ почне агонізувати і спробує заритися ще глибше, що згодом ускладнить процес його вилучення з вашого тіла. Ось кілька порад, які допоможуть уникнути укусів кліщів. Під час відпочинку та прогулянок лісом чи парком треба носити одяг, що добре прикриває тіло. Також варто надягати капюшон. Перевагу краще надавати світлому однотонному одягу з довгими рукавами, який щільно прилягає до тіла. Так легше буде помітити кліщів, що зменшить ризик укусів. Кожні дві години прогулянки необхідно оглядати себе і дітей, аби виявити кліщів. Місце для привалів на природі потрібно звільнити від сухої трави, гілок та хмизу в радіусі двадцяти-двадцяти п'яти метрів. При поверненні додому необхідно одразу зняти і ретельно оглянути одяг, випрати і випрасувати його. Адже найчастіше кліщі чіпляються до одягу людини, тому можуть присмоктуватися не лише під час перебування на природі, а й згодом, перебравшись із одягу. Не варто залишати цей одяг біля ліжка чи спати в ньому. Перевірте речі, які принесли з прогулянки, підстилки, сумки та інше. Якщо ви відпочивали з домашнім улюбленцем, після прогулянки його також слід оглянути на наявність кліщів. Що ж робити, якщо кліщ усе-таки вкусив? Перш за все, потрібно видалити непрошеного гостя, і чим більше часу пройшло від присмоктування кліща, тим більша ймовірність зараження. Якщо ви виявили кліща на шкірі, потрібно негайно звернутися до найближчого травмпункту, де кліща видалять, оброблять місце укусу та нададуть рекомендації щодо подальшого спостереження. Якщо це неможливо, постарайтеся видалити його самостійно. Повільно витягніть разом із хоботком, розхитуючи Пальцями, обгорнутими марлевою серветкою, пінцетом чи петлею з нитки, яку слід закріпити найближче до шкіри людини. Не варто прокручувати кліща, якщо намагаєтеся його витягти. Достатньо просто обережного руху вгору. Після видалення кліща необхідно обробити місце укусу антисептичним розчином. Якщо у шкірі залишилася частина кліща, її потрібно видалити стерильною голкою. Ретельно вимийте руки з милом. Протягом двох тижнів потрібно щоденно вимірювати температуру, а у випадку її підвищення чи виникнення почервоніння на шкірі звернутися до лікаря. Попри небезпеку кліщів, не треба відмовлятися від спілкування з природою, адже це так добре – дихати свіжим повітрям та проводити час із рідними та друзями.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like.